Вітаю вас, любі малята! Запрошую вас зробити аплікацію разом зі мною. А кого ми будемо робити, відгадайте. Затишна моя хатинка, непомітна павутинка. Гляньте, скільки ниточок, а господар павучок. Павучок – це хижак, який полює на свою здобич за допомогою павутинки. Хоча павутинка тоненька та майже непомітна, але дуже міцна. Здебільшого павуки поїдають комах, мух та комарів та небезпечні для людей. Крім отруйних павуків, наприклад, тарантул та каракурт. Павуки не мають зубів і не можуть жувати їжу. Вони просто висмоктують свою здобич. У павуків є 4 пари ніг, тобто 4 з однієї сторони і 4 з іншої. Отже, сьогодні ми з вами зробимо цю дивну тваринку павучка. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Повторюйте за мною. Хто сховався в кулачок? Це маленький павучок. Лапки прудко випрямляє та гарнесенько стрибає. Скок поскік, з боку вбік, павучок швиденько втік. А тепер повторимо те саме другою ручкою. Хто сховався в кулачок? Це маленький павучок. Лапки прудко випрямляє та гарнесенько стрибає. Скок поскік, з боку вбік, павучок швиденько втік. Молодці! Для аплікації нам потрібно аркуш паперу з намальованою павутинкою, два чорні круги, один більший для тулуба і другий трішки менший для голови, 8 чорних смужок для ніжок, оченята, клей, клейонка, серветка та ваше бажання творити. Починаємо працювати. Спочатку підготуємо ніжки павучку. Беремо чорну смужечку, перевертаємо і складаємо її навпіл. Ось так, щоб краї співпали. Тримаємо пальчиком і робимо згин.
Ще потрібно зробити згини з двох боків. Смужки ось так з одного боку і з іншого. Ось така ніжка в нас виходить. Таким же чином згинаємо всі інші ніжки. Беремо більший круг, це буде тулуб павучка, і добре змащуємо його клеєм. Приклеїмо до павутинки. Притискаємо серветочкою. Далі менший круг, голова павучка. Змащуємо клеєм і приклеїмо до тулуба, трішечки заходячи ось так на тулуб. Притискаємо. Тепер будемо приклеювати ніжки. Змащуємо клеєм тільки ось тут з одного краю ніжку і приклеїмо до тулуба. Ось так, 4 ніжки з однієї сторони і 4 ніжки з іншої. А чого ще не вистачає нашому павучку? Так, оченят. Оченята приклеїмо на голову. Ось такий гарний павучок у мене вийшов. А які павучки вийдуть у вас? Працюйте і надсилайте мені фото ваших робіт. До побачення, до зустрічі!